Доімплантаційне генетичне тестування ембріонів. Це найранніша пренатальна діагностика генетичних захворювань у ембріонів. Вітаю! І знову з вами ембріолог клініки MIRUM Юліана Гусар. Сенсом даної діагностики є відщеплення від п'яти до десяти клітин трофектодерми, які потім будуть використовуватися для діагностики. На подальший розвиток ембріону це ніяк не впливає. До цієї діагностики відносяться такі методи, як фіш-метод, полімеразна ланцюгова реакція, порівняльна геномна гібридизація та секвенування нового покоління ен джі ес-метод. Завдяки цим методам ми можемо дослідити хромосомні аномалії, незбалансовані транслокації та генні мутації. Доімплантаційне генетичне тестування проводиться не всім пацієнтам, а тільки за показанням. До високої групи ризику входять такі пацієнти, як жінки старше тридцяти п'яти років, жінки, в анамнезі яких спостерігається велика кількість завмерлих вагітностей на малому терміні, невдалі спроби Е К З, порушення сперматогенезу, аномалія каріотипу батьків, носійство мутацій та народження дітей з хромосомними аномаліями. Дана методика допоможе вам пришвидшити настання вагітності, тому чекаємо вас у клініці MIRUM.